Всім привіт! До вашої уваги лот універсальних стоперів для дверей німецького бренду Livarno Living для вашого дому. Цей стопор виготовлений з м'якої резини, приймає різні форми. Ось так він виглядає. У даному лоті 24 комплекти по 2 штуки у кожному комплекті. Вони двох кольорів, ось такі чорні та такі білі. Ціна однієї штуки 50 гривень. Ви їх можете використовувати для дверей, для вікон металопластикових, для ручок дверей ви їх можете використовувати. Ось так вони виглядають. У даному лоті ціна його 1190 гривень. За цим лотом ви вже можете зв'язатися з нашими менеджерами або на нашому сайті. Всім дякую, заробляємо разом!